Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Нарешті у нас почався ремонт. Ремонт у ванній кімнаті починаємо робити. І починаємо робити з заливки підлоги. Сьогодні я вам покажу, як ми робили цю заливку, що зробили. Це не руководство до дії одразу, а просто наш досвід, те, як ми це зробили. Процес пішов, заливка пола у ванні. Прибираємо шпалери в коридорі, будемо заливати підлогу не тільки в ванні, ще у цій кімнаті. Тут зняла всі-всі шпалери. Все поприбирали. Божечки, яка краса. Яка краса. Краса. Диви, щоб він під підлогу не пішов, бо буде неприкольно.
В ту трубу можна закинути.
Хай це буде наше до. Стіна. Одна. Підлога. Тут загалом нема стіни. І третя стіна. Із трьох стін робимо чотири. Ух. Зняли перегородку, хлопці. Буде дуже великий велетенський коридор. І це класно, тому що тут будуть системи зберігання речей. В основному вони всі будуть тут, так як кімнати невеличкі, в кімнатах нема де розміщувати великі шафи, тому все буде в нас в цьому коридорі. Поки це виглядає ось так. Тут буде вхід у ванну. Зараз займаються лише підлогою. Фундамент для стіни. Тут буде підлога, розбираються зараз із каналізацією, як вона буде. І поки це все виглядає так, як ви бачите на своєму екрані. Робота потрошку йде. А у нас ураган. Впала дві гілки з груші. Добре, що не на авто. Хоча там ще є груші. Ага. Поливає знатно, але вітер дуже сильний. Напишіть, як у вас було.
О-о. Да. Отак іноді буває дощ. Гілки від груші лежать. Добре, що не на автівці. Знизилась температура з 32 до 21. Такий ураган пройшов. А зараз просто дощик, ну і ще вітерець. Ураган знатний був. Що сразу мам? The best. Яка краса! Любі друзі, вітайте! Зробили стяжку у коридорі, у ванній кімнаті. Коридор дуже великий, ми не стали зносити стіни, робити велику ванну кімнату. По-перше, її обігрівати краще, коли вона буде меншою. По-друге, я вважаю, що в ванній кімнаті має бути все компактно. Все ж таки в квартирах ось це невеличкі ванні кімнати, ну не такі, як в хрущовках, звісно, от як в новітніх ЖК, де все є саме для купання. У нас тут буде пральна машина, ванна, рукомийник, туалет, шафа для зберігання речей, які там потрібно, там миючі засоби, всяке таке інше, що потрібно для вмивання, прибирання. Цього буде зовсім достатньо.
Саша, окрім того, що зробили вони з дідусем, це залили бетон, він ще проштробив під теплу підлогу. Все ж таки тепла підлога у ванній кімнаті – це must have, це має бути, це те, що завжди гарно. Все тут підготовлено для того, щоб класти плитку. Да? Підлогу треба зробити, плитку покласти, але це вже буде пізніше, у наступних відео побачите. Тут плануємо зробити стінку, також в наступному відео, яке буде виходити на моєму каналі, ви це побачите. Будемо робити стіну з тих матеріалів, які є, які тут нам залишились від минулих господарів. Що ще хочу сказати? Так, до речі, хто хоче слідкувати за нашим будинком, як він змінюється, тож не забувайте підписатись на канал, бо багато хто з вас дивиться без підписки по рекомендаціям, щоб не забути нас, підписуйтесь. Про дзвіночок не забувайте. Доця передає вам вітання, а я вам зараз все ж таки покажу, що ми поклали у цей розчин, який зробили, у цю суміш, що там було покладено. Так, там було ось таке, цемент ось такий швидкий. Тут залишилось ось така упаковка, не знаю, стане вам це у нагоді чи не стане у нагоді. Ось тут ДСТУ. Також клали пісок річний і, як це називається українською, не знаю, гранацєв чи щось таке. І ще була одна річ, він називається пластифікатор. Якось так він називається. Це така велика була упаковка, як ґрунтовка. Зараз її просто не можу знайти, ходила тут по двору, хотіла вам показати. Але ви можете забити в гуглі, і пластифікатор для цементної суміші також додавали. Він робить, я так зрозуміла, те, що ця вся суміш, вона скріплюється сама між собою, ці всі елементи, і виходить, що більш надійніше і не є ось ця бетонна суміш крихкою.
І потім просто їх заливали, вирівнювали. Спочатку зробили оці маячки, вирівняли. Там внизу, як ви бачили у відео, робили і пінопласт, чи щось там клали таке спеціальне, потім робили плівку, потім робили оці ж маячки, це все, там сітка якась ще була для того, щоб, мабуть, арматурна сітка чи щось таке, да, щоб трималося. Отам зробили фундамент під стіну наступну, майбутню. Це обов'язково треба було зробити. І загалом ось все, робота в нас зроблена.
Єдине, що систему опалення ми будемо прибирати, але не в цей рік, а стіну треба зробити в цей рік. Тому ми будемо викладати так, щоб ці труби залишились, а потім, коли ми їх будемо вирізати, чимось будемо зароблювати. Поки так. Ну, тож стяжка готова, приймайте роботу, як то кажуть. Ми дуже задоволені. Дякую дідусеві, що приїхав, допоміг зі цією стяжкою, бо Сашко робив би її набагато довше сам. І це дійсно дуже енерготрудозатратно це все робити.
Друзі, я сподіваюся, це відео було для вас розважальним, можливо, інформаційним. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Не забувайте про вподобайки, не забувайте підписатись на канал. Тут цікаво про звичайне життя переселенців на Черкащині, про наш будинок, який ми придбали і де ми робимо зараз ремонт, про мою городину і про все таке інше ви побачите на моєму каналі. Всім гарного!